Вітаємо всіх, хто закоханий в лицарське минуле України. В ефірі «Козацька звитяга». Воля міститься на кінчику шаблі. Цей вислів належить багаторазовому кошовому отаману Запорозької Січі Костянтину Гордієнку, якого багато хто з істориків називав останнім лицарем Запорожжя. Сьогодні розкажемо про нього.
Костянтин Гордієнко народився на Полтавщині в другій половині сімнадцятого століття. Навчався в Києво-Могилянській колегії, пізніше вступив до війська Запорозького Низового. Був козаком Платнирівського куреня. Уперше обраний кошовим отаманом Запорозької Січі у грудні тисяча сімсот третього року. Гордієнко відверто виступав проти московського гніту, відкрито відстоював права і вольності війська Запорозького перед Петром Першим, відмовлявся присягнути на вірність московському царю, чим заслужив довіру і повагу запорожців.
Його підтримка гетьмана Івана Мазепи у тисяча сімсот восьмому році, вона була продиктована ось саме небажанням бачити територію Запорожжя опоясаною низкою московських фортець, які тоді зводилися на землях Запорожця, ну, наприклад, той же Кам'яний Затон напроти самої Чортомлицької Січі, Новобогородицька фортеця або Новосергіївська фортеця на річці Самарі, які започатковані були тисяча шістсот вісімдесятих років. От. І він активно відстоював ті позиції, що це виключно військова земля, відстоював, не лякаючись ніяких авторитетів.
Попри особисту неприязнь до гетьмана Івана Мазепи, Костянтин Гордієнко тисяча сімсот дев'ятого року разом із запорожцями перейшов на його бік. Під час зустрічі зі шведським королем Карлом дванадцятим Гордієнко виголосив промову латинською мовою. Кошовий настійливо виступав за шведсько-український союз.
Перед розумінням тієї опасності, в якій опинилася і гетьманська Україна, і військо Запорозьке Низове, ці е, дві великі людини свого е, століття, вони змогли об'єднатися.
Після смерті Мазепи Гордієнко спільно з новим гетьманом Пилипом Орликом брав участь у складанні знаменитої козацької конституції. У тисяча сімсот одинадцятому році, як кошовий отаман, брав участь у поході Пилипа Орлика на правобережну Україну з метою звільнення України від російської влади. Похід, на жаль, закінчився невдачею.
Він активно відстоював е, прокримську орієнтацію.
Ніколи не збирався повертатися під московську руку.
Після руйнування Кам'янської січі російською каральною експедицією у тисяча сімсот одинадцятому році Кость Гордієнко разом із запорожцями перебрався на територію Кримського ханства у гирлі Дніпра, де осів в Олешках і заснував нову січ, яку очолював до тисяча сімсот двадцять восьмого року.
Дуже широка географія його військових виправ. У тисяча сімсот десятих і тисяча сімсот двадцятих роках із військом запорозьким, перебуваючи під протекцією кримських ханів, здійснював походи від Буджаку, тобто від Нижнього Подунав'я степового, і до е, Північного Кавказу, до району сучасного П'ятигорська. У складі кримського війська під час придушення бунтів ногайців, п'ятигорських черкесів, під час походів на адигів, теж бунтівних підданців кримських ханів. Тобто <clears throat> це людина, це воїн, нога якого ступала фактично від Каспійського моря і до Чорного моря, аж до Дунаю включно.
З тисяча сімсот двадцять дев'ятого року Костянтин Гордієнко вже не брав участі у політичній діяльності, але своїм авторитетом стримував запорожців від повернення під владу російського царя. І лише після його смерті та поховання в Кам'янській Січі ті зважилися повернутися під імперську руку. Був урочисто похований запорожцями з мушкетними та гарматними залпами на території Кам'янської Січі. Тепер село Республіканець Бериславського району Херсонської області.